Камера, життя інтелігент, Америка.
Так, я всіх вітаю. <laughs> Дуже цікава така картинка. Мені ж самому подобається. Це я знімаю з MacBook, прямо з камери її. Е, ду-ду-ду-ду-ду. Зараз монтую відео, це вставка перед відео, потім далі будете бачити гарна спецтехніка. Коротше, я що, я хочу, я дуже рідко роблю рекламу, але це реклама не за гроші, це реклама за підтримку моєї дружини. Вона дуже класний канал а, відкрила. І зараз я вам скажу, як його взагалі знайти. І м, попрошу вас підписатися, якщо у вас є діти, дуже класний канал для дітей. Вчити англійську мову, вчити там, там англійську мову. Е, не всяка якась дурня, а реально класна тема. От просто забиваємо, беремо цей і вибиваємо B T B Kids. Ось. Search нажимаємо. І давай, бачите, він, він саме перший. Тут якась реклама йде. B T B Kids, оце не наша, оце от біленьке, да. Нажимаєте Subscribe it, View Channel. От заходимо. І бачите, дружина от робить такі відосики прикольні. От давайте Vegetables подивимося. Вже реклама навіть є, бачите, але підписників нема. Там дуже мало. дев'ятнадцять підписників тільки. Друга реклама. А де гроші? YouTube, де гроші?
Vegetables. Tomato.
Класно. Потім shapes є.
Shapes. Circle.
Класно.
Square.
А, що тут ще такого цікавого є? А, да-да-да-да. От, по саме останнє мені дуже подобається, я разів десять передивлявся. А, якось так.
Space trip.
О.
Mercury is the closest planet to the sun and it's very, very hot. These
Тому я вас дуже прошу, я ось із farm. Теж цікаво. Farm Animals.
Animals. Cow.
Корова. <laughs>
Horse.
Кінь.
Sheep.
Барашек. Так що, е, якщо у вас є діти і ви хочете просто е, підтримати канал моєї дружини, буде дуже-дуже вдячний.
Dog.
Посилання буде внизу. Хоча назва дуже проста. B T B Kids. Дякую вам.
О, те, що я зараз кріплю, дає такі звуки странні. Послухайте. Ви побачите це, але за декілька секунд. Там хрустить, там скрипить. Я думаю, ви, ж, ви вже розумієте, що ви ж бачили, де я знаходжуся, правильно? Ох, таке цікаво. Ну що, це плуг, як ви зрозуміли. Забрав я плуг. Зараз згадаю таку одну фразу. А, ну, тут є всі дивилися це серіал, випуск комедійний. Равшана і Джамшута. Вровень випирать. Вровень випирать у нас якраз таки є. Наче і рівно, да? А наче і випирає. Так дивишся, не випирає. Отак випирає. Тут непонятно. Так ж само і тут. Наче випирає, наче... Не, ну випирає трохи. Бо видно, бачите, кут є трохи. Ну там небагато. Сантиметра три-чотири десь. Десь так от. Так, закинув стрепи. Це я не знаю, на що поклав, можна було і так покласти. Але вже поклав, то поклав. А колеса були всередині, я думаю, їх якось там закріпити, але поняв, то погана ідея, бо вони точно повискакують. Бо резина там воно стрибать буде, то вони повилітають. Бо планувалося типу стрепа, вона тільки з цієї сторони закриває. Навіть не так от. Ну зараз я вам покажу. Я вирішив їх достати колеса і цей. І просто двома короткими стрепами, у мене є короткі. Їх тут прожать, і я буду спокійно, вони доїдуть. Вони отут лежали. Ну і навіть якщо б я пропустив би стрепу, бачите, яка висота. То, блін, ну, це не діло. І ще якісь жовті штучки такі біля рычажки. Я не знаю, для чого вони. От. Думаю, тут уже їх кріпити не буду, поклав всередину в салон. Ну і коробочка там в мене ще. Ви ж пам'ятаєте. Так, в принципі, тут все нормально. Гідравліка ніде не потекла. Це якісь, це не кейс, це якісь інші компанії. Я не знаю, що це за компанія. Де збоку написано. Зараз я дойду до туди. Тут якийсь регулятор, бачите? Десь ще там далі є регулятор. Так, шнек, бачите, тут знаходиться. Всім, що це збирають? Я думаю, де все збирають, бачите?
Ну, пшениця чи що, я не знаю. Що. Тут якийсь, бачите, регулятор є. Ось. Гідравліка, освітлення, вентилятор навіть є. А, тут, бачите, загнуто, то я сфоткав. Так, це у нас Geringhoff TruFlex Razor сорок п'ять. Як прямо кажу, як волоско кажу, сорок п'ятка. Кут під сорок п'ятку. О! Все. Він дванадцять тисяч паундів, десь до шести тонн важить. От. І все. Скільки нам тут? два, чотири, шість, вісім стреп виходить. Нормально. А, оці штуки, кстати, резинові. Бачите. А це типу метал в пластику чи пластик такий непонятний, коротше. Все, я буду їхати. Їдемо на Айову. То в мене мухи-мухи були. А це, бачу, комари позалітали. Їх дуже багато тут. О, о, полетів вже, полетів. Надо їх до вечора позбутися від них. То буде весела ночка. О, бачите. Так їдеш, їдеш по гарній дорозі, все добре, так все так гарно. Іноді в дзеркало дивишся, та там хоп, і стрепа порізалась. Не знаю, тут е, сім миль до цього, до rest area, але я хочу десь на якомусь екзиті вийти, зупинитися. Не хочу до rest area тягнути. Цікаво, цікаво. Де ж воно там порізалось? З іншої сторони, о, нічого немає, тихенько все. Ну що, пішли дивіться. Ні, все, трак проїде. Аварійку включу. А, фу, вона не порвалась. Вона просто вилетіла з цього. Бачите, вона мала бути тут тут. Фу, я вже на, я вже це переживав, бо значить, має бути з двох сторон, типу вона розлітається. Але давайте я перевірю на всяк випадок. Заодно стрепи перевірю. О! Так, тут все добре. Тут теж, ну, типу, можна цю підтягнути трошки.
Не, дивився, тут гострих кутів немає. Там наче все добре. Ця стрепа в мене вже була коцнута. Ця наче тримається. Можна резинку, це зараз вон у мене якраз є. Резинку затягну. Все добре. Ну і гарно свіркуни тут свіркують. А я так їду і бачу, у мене оця дуже сильно так сторчить трошки. Може, в неї є якийсь блокіратор. Да, бачу. Треба подивитися, може там. Ой, запачкався. Має щось бути, щоб його сунути. Бачите, воно якось. Нагору би його підняти чи вниз опустити. Ні, тут такий замок, що не дуже воно. Це, це відкрутити треба, повернути його. Да, бо реально, бачите, наскільки сторчить. Ну, слава Богу, то я подумав, що ну, немає де різатися. Тут нема де, там теж нормально все. Ну. Так, а я знайшов. І доволі просто. От, є штучка така, бачите? А, а тепер дивіться, я цю рухаю. І оці рухаються. Я її зараз, так як я не... Я візьму зараз резинку і затягну її туди. О. Отак. І ми можемо спокійно собі їхати. М? Нічого не розумів в цьому, але можна навчитися. Як це доволі просто. А коли проїду, тоді вже зроблю, як, як воно має бути. Ну що, на всіх трьох змінив, але тут я просто переставив. О, і вже він так кидається в очі. Бачите, вже гарніше набагато стало. От. В принципі, ці дві можна не поправляти, а ту передню треба буде поставити, щоб вони однаково були. Хоча, я думаю, вони ж будуть настраювати перед працею. Правильно? Правильно. Все, зараз мені ці резинки на стрепи кинуть і все, можна далі їхати.
Ранок в Айові починається дуже добре. Плюс сім на вулиці було. Роса на траві, сонце вгорі, а я йду по воду. <laughs> Як ми казали, як ми завжди казали. Ну, ми казали між собою за водою. А у нас такий сусід у мого друга з'явився. О, то він, він казав, ідемо по воду чи йдемо на хліб. Ось, отак, у нього такий вираз був. Ми це дуже сильно відчували. У нас просто це джерело, о, джерельна вода у нас була. У нас навіть такий комплекс був, джерело називається. Ось водиця, може, і досі є спортивно, спортивно-оздоровельний якийсь комплекс. У нас було джерело, ми ходили туди. Там можна було дві-три години вистояти в черзі, щоб воду набрати. Бо тоді люди з'їжджалися майже з усього Києва, набирали воду там сотнями літрів. І... А тут в кранах вода, звичайно. Ну, не звичайно, питєва, але не джерельна. Дуже гарно і красиво, але трохи незручно, коли ти їдеш в сторону сходу сонця. Ну, я тут за козирком оцим, але ще й відбиваю від дороги. Але дуже гарно. Коротше, щоб ви розуміли, я, ми маємо чекати, поки це все закінчиться. Це зміна тра... вагонів. Одні забрали завантаження, пусті завозять, і весь цей час отака сирена. О, болить. Уші вже болять. Вон там, бачите, привезли нові. Уші болять, просто хвилин п'ятнадцять цей звук не закінчується. От що мені подобається Volvo. Він спустив систему повітря. Ось, і цей.
Йому буквально там накачав на сімдесят P S I систему, і все, коробка переключається. У Фредлайнера так, так не працює, ти маєш мінімум сто десять накачати. О, ще раз поясню, що це було. Коротше, у них була зміна составу, ну тобто потягів, вагонів тих. І ця сирена, поки ця вся зміна йде, цей, іде цей звук, ця сирена. І поки вона, ця сирена відбувається, вони нічого не можуть робити. Навіть ці крани зупинилися, ніхто ніяку роботу не робить, тому що йде зміна составу. Коротше, нормально чуваки гроші заробляють. Ну, це їхня безпека, тобто це в них так прописано. Але <laughs> все нормально, блядь. Виїхати не можеш, бо ну, ще не дають права тобі виїхати. Ну, так. Все, зараз ланцюги понакидую і буду їхати. Тут в мене недовго, двісті сорок миль, здається. Я двісті десять проїхав, а двісті сорок до розвантаження. В Сент-Луіс їдемо. Я зараз в Айові, тут недалеко цей, в десяти милях, а Айова вісімдесят цей. Скажіть, я скажу. Самий найбільший тракстоп в світі. Там, де я, в мене було відео не, нещодавно. Так, а поклали три листи на металевих, десять feet, десять і один, тільки що поміряв. десять feet один inch. А ці верхні вони трошки поменше будуть, десь по вісім feet, здається, бо з тої сторони більше місця ми поклали. Отак от. вісім бордів. Ну, я відразу зрозумів, що довго, довге буде, бо вісім бордів і дуже близько, сказав, треба класти. А, що, я не знаю, може стрепи. Спереду два ланцюги, ззаду два ланцюги і посередині стрепи. Але, блин, треба буде підкладати ці штучки. Бо, блин, не хочу ці ланцюги зараз таскати. І він так погано на рівному з'єднується, якщо що. Так. Заїхав на truck stop. Таке відчуття, що тут мільйон індусів насрало. Мочу так вздить, ви просто не уявляєте. Я заїхав на, на цей, на заправку, бо треба лампочки поставити. Вантаж такий, що потребує лампочок. О, гарно. О. Одна є. Ой. Да ладно. От. Віталік, обійди. Да ні, я, я зможу. Віталік, обійди, да я зможу. Я зміг.
Все. Добре. Претензій до нас не буде. А, я тут з мусорки взяв, коротше, такий бокс. Бачите? О. Я зараз причеплю тут якось собі. Він мені потрібен буде. Я хочу сюди ланцюги покласти. Зимові ті ж. І десь його туди його поставити. Да, гарно закріпити його. Зараз стрепу візьму, стрепу, мабуть, закріплю її. Отак от. Я от проїхав трошки більше п'ятдесяти миль. Вирішив зупинитися, перевірити кріп, кріплення вантажу. Бо сракою відчуваю, що... Ні, це, блін, як камінь прям тримається. І ця нормально? А ні, цю треба підтягнути, бачите? Зразу це крутиться, мене так бісить, коли воно крутиться, бачите, оця фігня. Типа смазувати їх треба. Ця перекручується, зажимається, блін. Біситься все. О, це вообще. Задовбало, блін. А я тут дізнався, коли дорогу цю зробили. Чи ремонтували. сьомого одинадцятого дев'яносто сьомого року. О, ще один оверсайз їде. Що він там везе? Спец. А, те, що я зранку майже віз. Це не permit, це повна срака, блін. Ну, я вже запаркувався, але вам хочу показати. Так, давайте почнемо з Айови. Щоб ви розуміли, що за фігня. Коротше, щоб ви розуміли, я був тут. <laughs> Сказали їхати сюди, піднятися сюди, сюди, сюди і сюди. При тому, що шістдесят перша оця нормальна дорога. Коротше, доїхати сюди. І ця дорога нормальна. Все. Ну, далі тут все супер. Одне питання в мене було тут. Нафіг оце робити. Це плюс тридцять миль, щоб ви розуміли. А, і у нас ще є плюс тридцять миль. Зараз вам покажу вон Міссурі. Це просто жесть. Це шістдесят перша дорога.
Просто шістдесят перша дорога. І мені довелося тут по дві полоси, шістдесят п'ять миль е- speed limit. А воно, а воно, <laughs> цей, блін, гребаний permit каже, їдь сюди. Я от сюди поїхав п'ятнадцять, а сімнадцять миль, і потім сюди миль шістнадцять. От якраз я отут от зараз стою. О, ну, truck stop побачив, зупинився. Ось. Блін, я, я не знаю, це тут нормальна дорога. Я не знаю, як останнім часом у нас permit и щось відбувається. Тут так же само. Їдеш на сімдесятку, потім сімдесятки тут на піднятися, обратно вернуться на двісті сімдесяту. Зараз я вам покажу, десь в мене тут фотографія була. Бачите, от такий об'їзд, блін. О, бачите, яка фігня. О, сімдесятка. Надо виїхати отак, от сюди, а потім сюди. Цирк, просто цирк з цими permit ами, я вже не один раз сказав. Мають розібратися, бо вони поміняли хлопців, які permit и роблять. Раніше ніколи такого не було. А зараз це пішло. Така фігня. Так, що, мене завантажили. Довгенько трошки. Такий специфічний вантаж, їх двадцять дев'ять штук. І дуже по три штуки він завозив. Дуже тяжко вирівняти, і віли застрягають. Тут не знаю, саме не складеш, а воно типу за собою тягнеться. одинадцять п'ятдесят одна вже. Ну, зараз тарпу кину, тарпу приготував, одна четверочка піде. Спереду стрепу маленьку, ззаду маленьку стрепу і посередині декілька резинок. Та й буде супер. Так, вантаж не тяжкий. Десь сорок тисяч паундів, можна буде акселя здвинути. Зараз затарпуюсь. Якраз отсюда, бачите, можна цей стрепу покласти. Ну тут це далеко буде вже. А тут якраз під саму сраку. От. Це оці мідні всякі фігнюшки. Ми їм привозять типу заготовки, вони їх тут типу нарізають і відправляють далі. Я зайшов на їхній сайт. Бачите, три D Metals. Ось, у них різні, типа, це типа одна із компаній, їх типа багато. Це цих компаній, декілька їх там. І от, от у них і, і мідь, і алюміній, і койли, різні, коротше, є. А, ну і хочу ще зазначити про важливість перевірки документів перед виїздом. Тому що, ну, як правило, Зараз подивлюся. Дивіться, бачите, в мене доставка от сюди йде. Ну, тут на папері тут написано. А в документах, які мені прислав диспетчер, місто те ж саме, а вулиця інша. Я подивився по карті, це різниця в двадцять миль. Тобто, ось. А бачите, тут ще отака, така адреса є. Треба завжди зауважити і дивитися, перевіряти, і звірятися з диспетчером, куди саме. Тому що буває на паперах одна адреса вказана, куди треба доставляти. От. А то, що диспетчер прислав, інша адреса. І тоді треба питати, куди саме доставляти. І диспетчер каже, то, що я тобі прислав в рейткоїні. Ось. Буває, от як зараз, зараз навпаки, змінилося. Тобто він сказав update адреси, тобто оновлення адреси. І прислав мені новий рейткоін з правильною адресою. Ось, тоді все. До мене претензій нема, диспетчера претензій нема. Отак от. Ми свою роботу зробили правильно. Так, що, у нас вітає Пенсильванія гарна і вузенька. <laughs> І чокнута трохи. Це було моє перше місце, куди я заїхав. Звідти мене відправили в цей же building, це ж здання, але з іншої сторони. Там от виїжджаєш, туди заїжджаєш, так нагору, потім задом туди, там маленьке місто. Туди заїхав, вже тарпи познімав, стрепи вже повідпускав. Кажуть, ні, їдь сюди, приїхав. А тут треба було ще задом заїжджати, щоб виїжджати передом. Ну, коротше, будемо потім виїжджати передом якось. Отак от. Бо тут місця зовсім немає, щоб розвернутися. Зараз буду переставляти трак на іншу сторону, щоб вони з іншої сторони розвантажували. Ось така історія у мене. Нічого цікавого немає поки. Поки що. Але не спекотно, на вулиці плюс двадцять гарних. Ночував в Огайо. Вимкнутий трак, гарно спав. От у мене питання, чому постійно на мені, на мені якась фігня відбувається? Вантажить чуваки, вантажить, вантажить. Передо мною стоїть трак. Чувак пішов кудись, під'їжджає форкліфтчик. Забрав папери, <laughs> що сказав, він не розчув, типа, проїдь по кругу чи щось таке, я не знаю. Коротше, а вони вантажаться тут, ну, тут, от, де от ми вантажимося. Коротше, він уїхав. Тут інший трак приїхав. Ось, з циліндрами.
І того нема форкліфчика. От що на мені завжди все от по-інакшому. Не так, як я у всіх. О, і я перший раз тут, розумієте, коли я вже декілька разів буваю на завантаженні, да, я знаю вже принцип процесу, мені легше. А коли перший раз, як заїхати, проїхати, от то мені завжди везе. Так, завантажили мене отакими плитами різними, різної товщини, ширини, довжини. Така збірна солянка. Все типа супер, але знаєте, що мінус? Воно все в маслі. Отакое. Тому, не дай Бог що, воно все покатиться вперед. Ну так, ну, треба буде бути обережним. Їхати. Я кинув тут на саму нижню трошки вище сюди три штуки дав. І так само по, по сходах пішов донизу. Там трошки менше, там на одну менше, здається. Там у нас три п'ять, а тут у нас три сім. Да, тут у нас сім. Ну, це трошки важче. От. Отакое. Все, зараз тарпу, хочу одну і накрити. Не знаю, вистачить, не вистачить, зараз будемо пробувати.